Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Я хочу вам розповісти, разом з вами порахувати, скільки я витратила а, свого бюджету, грошей на життя, на квартиру, на їжу і так далі за травень місяць, цілий місяць. Але перед цим всім я хочу вам дещо показати. Я сьогодні була на закупці. Ця закупка вже буде рахуватися в новий місяць, так як сьогодні тридцять перше травня. І я вам хочу просто показати, які ціни і яку велику закупку я сьогодні зробила, в принципі, на дуже маленьку суму. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, хто мене не знає, я мама вагітна, яка приїхала з двома дітками до Саскачевану, в Канаду, і починаю нове життя. Розказую про всі будні і все тільки з власного досвіду. Поїхали! І так, чому я вирішила вам сьогодні показати обзор своєї закупки? Я сама була здивована сумою, та яка у мене вийшла. Чесно, я вам скажу, я не знаю, де скупляються всі ці люди, які жалуються, що тут дуже дорого їжу куплять. Не знаю, яких вони їдять лобстерів. Моя сім'я не відмовляє собі в їжі зовсім. Ми з дітками їмо повністю весь у нас повноцінний раціон, у нас все є, і фрукти, і овочі, і м'ясо, і риба. І я вам хочу просто сьогодні показати, це ми їздимо скуплятися, чому я не знімала Суперстор. Як завжди, діти маленькі, кричуть, оруть, людина зі мною, яка раз в тиждень мені допомагає їздити в магазин. І, коротше, не було коли мені знімати. Але жалко, я б чесно хотіла дуже сильно вам це все зняти. Ну, я вам результат зніму, я думаю, ви теж будете здивовані. А скільки в мене приблизно виходить в тиждень на закупку. Але сьогоднішня закупка, я впевнена, що мені її хватить деяких продуктів на дві, на три неділі, а може і на місяць. Тому поїхали. А потім я вам в кінці покажу, скільки все це мені було коштувало. Я сама дуже здивована. Так, перше. Я сьогодні купила от такий кусок м'яса. Подивіться. Тут, тут у нас чотири чотириста кілограм. Подивіться на ціну. двадцять один сорок один. За двадцять доларів. Подивіться, який шмат м'яса. Це можна мені місяць з моєю сім'єю і борщ, і котлету, і відбивну, все, що хочеш робити. Далі.
Я купила собі фарш. Да, із скидкою тридцять відсотків. Він, е, у нього термін закінчується через дві неділі. От, є, тут написано шістнадцять п'ятдесят два, ну мінус тридцять відсотків, це я десь около десяти доларів віддала за почти два кілограми, кіло вісімсот п'ятдесят. Далі. Подивіться, яку я прелість купила. Рибину. Здорову рибину, лосось, це настояща червона риба. Це вам не просто якісь карасі. Я за нього, я в шокі від того, я його купила за дев'ятнадцять доларів. Мені хватить і на уху, і на пожарить, і ще й заморозить, і так далі. Сьогодні єдине, що тільки кавуна не купляла. Не захотілося мені кавунів. Купила таких черіків собі. Купила е, мішечок груш, мішечок яблук. Тут вони десь по три кілограма кожний. Купила собі салат. Сьогодні взагалі була розпродажа п'ять доларів. Отакий свіжий салат. Треба їсти вітаміни. Зараз вам покажу, щоб не розкривати повністю, бо розірвався пакет. Ребята, ми їмо кукурузу вже другий тиждень подряд. Ось, о, десять качанів, і за них я віддала чотири сорок долара. О. Я думаю, що ви мені вірите. Далі. Купила сок, отакий два літра, два сорок я віддала за нього. Десь так. Помідори. Купила ще великі такі на салат. п'ять штук тут помідорів, теж щось там около двох доларів. Купила собі баклажани. Хочу пожарити з чесничком з майонезом. Вкусняшку з помідором. Купила огірки, теж сьогодні була розпродажа, щось там п'ять доларів. Вони повністю нормальні, тверді. Тут у них не така розпродажа, як у нас, що воно пропало, йому вже капець. Тут, правда, просто розпродажа, тому що воно хороше, тому що просто розпродажа. Я купила їхні цукіні. Хотіла наших кабачків, наших кабачків я не знайшла, але купила їхні цукіні, також хочу пожарити. Полуниці, ось таку купила цілу. Я не знаю, скільки тут, ну тут більше кілограма. Дивіться, яка велика.
Сметанки купила. Так. Зеленої цибульки. І за оце все добро з таким шматком м'яса, з такою здоровенною рибою. Знаєте, скільки я віддала? Як ви думаєте, можна прожити на цей набор е, тиждень? Ну, при цьому всьому у мене є картопля вдома, крупи. Я думаю, що навіть два можна прожити. Дивіться, я віддала всього-навсього ось сто двадцять доларів сорок вісім центів. Я в тиждень трачу максимум на їжу сто тридцять доларів. І от порахуйте, в місяць у мене виходить а, п'ятсот двадцять доларів. І це я ні в чому собі не відмовляю. Чому для людей е, всі возмущаються, що так дорого, їжа така дорога і так далі. Я живу на мінімалку, всі ви знаєте, я вам розповідала, на двісті. І мені з моєю сім'єю цього достатньо. Навіть якщо з нами б жив би наш батько, я думаю, що так м'ясом, рибою, цим всім його також можна нормально прокормитися. Також хотіла вам бистренько показати, що я купила сьогодні в Доларамі на чотирнадцять доларів. Чек я загубила, я думаю, ви мені повірите на слово. Дві упаковки отаких соків для школи дітям. По-моєму, по три долари чи по два п'ятдесят. Пепсі-колу. Сок отакий пить. Чупа-чупсів. І ще два чупа-чупса здорових було, в мене їх конфіскували. Я просто хотіла вам показати, да, для України це дуже великі гроші. Я сьогодні скупилася на сто тридцять чотири долари в двох магазинах. Але для Канади, коли я живу на мінімалку і прокормлюю трьох людей, почти три з половиною, я вважаю, що тут вижити можна, можна нормально їсти, можна нормально жити. Я не знаю, я не розумію і я не знаю, яку їжу їдять люди, які постійно кажуть, що тут дуже сильно дорого, що в магазин неможливо піти і так далі. Може, я такої їжі просто не їм. Я вам показую свій приклад, а ви вже вирішуйте самі. А зараз поїхали далі, підрахуємо з вами, скільки у мене пішло на життя моєю сім'єю за цей місяць. І так, дивіться, я розписала всі, все, що я купувала в цьому місяці, в травні місяці, все, що куди я потратила. Да, трошки я, звісно, не ожидала цього, трохи я транжира, але з другої сторони, ну, вирішуйте самі. Чи це нормальна сума для е, трьох людей, двох дітей і мами вагітної, чи не є нормою. А, ну, як ви бачите, я підбила такі категорії, як житло, сюди входить оренда і комуналка. Ви знаєте, що у мене соціальне житло.
І поки я плачу триста вісімдесят шість доларів. На наступний, на наступний місяць у мене вже буде, ні, в червні ще буде така сума, а з липня місяця я вже буду платити по тисячі доларів. Далі їжа, як бачите, сюди входили мелкі походи в магазин і великі, і так далі. Розваги – це у мене те, що ми ходили в парк, я купляла там білети, в зоопарк, те, що ми ходили в кафе. А, ось я дописала, заспомнила, що я не дописала останній поход мій у нас Бургер Кінг, типа як Макдональдса. А, також дописала цю суму. А, далі йде у мене це Доларама, тобто різні речі для дому, різні там одяг туди входить, е, школа, що я там давала гроші малому в школу на різні штуки. Ну, коротше, разна битовуха. Далі йде телефон, інтернет, транспорт – це те, що я купую, поповняю картку проїзну на автобус. У мене дві картки, моя і малого. Далі дитяче катання ковзани. Це я заплатила сто тридцять сім доларів за червень місяць. Сума була в два рази більша, п'ятдесят відсотків мені заплатила держава, п'ятдесят відсотків заплатила я. Я також про це все розповідала, де це все можна, як зекономити, як все це можна зробити. На наступний місяць у мене, виходить, там безкоштовні вже йдуть заняття. Це за двоїх дітей. Далі, плавання десять квитків. Поки я ще не мала картки в свій басейн, я купила десять квитків за сімдесят дев'ять п'ятдесят. Це тільки для дорослих, дітки безкоштовно. Я їх використала тільки два квитка, і так вийшло, що я швидко зобразила, як отримати цю картку. Також вам розказувала там, де наш вихідний, дозвілля, де ми в басейні, я там розказую, як швидко отримати карту і безкоштовно ходити на плавання, і на фітнес, і на багато-багато різних видів а, відпочинку. Безкоштовно. Далі, це вже на нову дитину, скільки я потратила. І того ми підбиваємо. Значить, житло мені обійшлось місяць триста вісімдесят шість доларів, їжа чотириста тридцять сім шістнадцять, розваги кафе шістдесят два плюс, от зараз ми з вами одразу підрахуємо, дев'яносто три п'ятдесят дев'ять. Це майже сто доларів у мене ушло на розваги і на кафе в місяць. Одяг, Доларама, школа, різні дрібниці, те, що потрібно для дому, і, ну, таке. Е, Малі там купляла шорти, футболки, доларами для дому, і малому купляла, і собі кофту купляла. Ну, десь у мене обійшлось двісті сімдесят вісім доларів сімдесят чотири. Не десь обійшлося, це точні цифри, бо я брала з розпечатки свого банка. А, так, телефон, інтернет сімдесят два вісімдесят п'ять, транспорт п'ятдесят шість, дитяче дозвілля, це то, що я заплатила за фігурне катання, сто тридцять сім, плавання, те, що я купила десять квитків, сімдесят дев'ять п'ятдесят, і нова дитина двісті доларів. І того, ось я порахувала, ще ми додаємо сюди тридцять один п'ятдесят, плюс тридцять один п'ятдесят, і зараз ми з вами порахуємо вісім, нуль, один, чотири, коротше, так, тисяча сімсот, тисяча сімсот, тисяча сімсот сорок, вісімдесят чотири. тисяча сімсот сорок, вісімдесят чотири. Ну, це, звісно, більше, чим я надіялась. Мій бюджет двісті в місяць, але сюди ж входить все моє життя. І квартира, і так далі, і так далі. При цьому всьому ми, звичайно, ми собі а, ні в чому не відмовляємо, ну, наскільки це можливо. Тобто діти не голодають, ми не економимо прям так, щоб страшне. А, і також при цьому всьому я беру два рази в місяць фудбанк, а, їжу. А, останній раз, коли я брала, я вам зараз в кінці добавлю відео, і ви подивитеся, що останнє я брала з їжі, і зробите для себе висновок, чи зможе ваша сім'я вижити на таку суму в Канаді, отримуючи мінімальну зарплату, сім'я з трьох людей. Нагадую, у мене двоє діток, три і п'ять років, і я вагітна, тата поки з нами зараз немає. І подивитися, якщо ви будете брати фудбанки, чи для вас це достатньо, чи можете ви вижити, чи ні. Для прикладу я вам показала.
Один із способів зекономити в Канаді – це є фудбанк. Я про нього розповідала в попередніх відео, як, куди звернутися, куди отримати і так далі. Сьогодні я також їздила і отримала допомогу фудбанку на себе і на своїх двоїх діток. Я не знаю, що там. Зараз з вами іще раз подивимося. Що нам дали? Відкриваємо перше. Мені дуже подобається, що дають багато пакетів. Вони також дають зекономити на тих же пакетах для сміття.
О, макарони. Одні макарони як рожки такі, другі макарони спагетті. Супер, супер. Уже економія. Так. Далі, раз на два тижні можна це все брати. Де і як, можна подивитися в попередніх відео, я розповідала. Я думаю, що фудбанк дають по всій Канаді, не тільки в Саскатуні. Так, що ж там таке? Це зав'язало. О, цибулька, дивіться. Будь ласка, я тільки хотіла писати в список, завтра їхати в магазин. Так, ще один пакет. Чудово. Дивіться, клас, капуста молоденька. Така, знаєте, на борщ навряд чи, але як треба буде, то й борщ піде. А от на салатик те, що треба. Чудово. Так. Це що таке? Це, напевно, авокадо. Ну, скажімо так, якесь воно м'якеньке, може воно навіть вже іспорчене, але, ну, запаха немає. Ну, дякую, вітаміни. М'якеньке. Воно, по-моєму, должно бути твердим. Насправді я його сильно не купую. Ну, спробуємо. Так. О, клас! Дивіться, які це огірки. А ні, це зелений перчик. Маленький зелений перчик. Чудово. До салату чудово. О, там ще щось. Ага, авокадо. Ну, не знаю. Таке, ви знаєте, воно, скажімо так, стрьомненьке. Ну, попробуємо, подивимося. Тому що мені дівчата деякі казали, що тут інколи давали просрочені продукти. Я ще не одного разу на них не натикалась. Так, дивимося далі. О, типа булочка з сиром. Таке, чабата, хліб. О, смачна булочка. Ми так мої діти таке люблять з молочком чи під гарячий шоколад з ізюмом. Кекс. Так, о, дивіться, того разу такі самі давали. О, а цей раз мікс із сиром булочки і з смородиною, чи що воно таке. Окей, супер, пойде.
Звичайно, хліба, напевно, не дали, але за то дякую. Звичайний хліб завтра купимо. Так, поїхали далі. Так, молоко. Чудово молоко. Напевно, це молоко, я так думаю. Ух ти, дивіться, це, походу, а, як у них називається воно? З горіхи оці. Шоколадне молоко, одним словом. Ну і клас, дітям буде то, що треба. Розбавить раціон. Зараз не можу розв'язати. О, опять дали таку, я той раз теж получала. Чесно, я ще не пробувала. Сьогодні буду пробувати, що воно таке. Ми спробуємо приготувати. Дві баночки отакого дали. Так. Далі. О, це, напевно, фарш. І це чудово, тому що я сьогодні хочу наробити пельменів. То то, що треба. Дивіться, скільки фаршу. Ну чим погано? Це економія мінімум. Такий фарш буде коштувати п'ятнадцять доларів. Економія — це біф. Ну, я не дуже люблю телячий, але яке це дарованому коню в зуби ніхто не дивиться. Чудово. Я задоволена, дякую. А, так. Дивимось далі. Звісно, опять томатна паста. Дивіться, в мене вже дві банки в запасі і ще. О, тут томатна паста ніколи лишньою не буде. То я вважаю, що це чудово. Так. Да, звісно, на один фудбанк ти не виживеш, але все одно є це економією, причому є капітальною економією. І, звичайно, коли ти вже працюєш, коли ти маєш можливість туди не ходити, коли ти маєш можливість вже на собі, ну, не економити, тому туди навіть нема сенсу ходити, тому що, в принципі, продукти тут доступні і ціни на них невеликі, і це все можна купити, піти нормально в магазин, і воно сильно не ударить по бюджету. Але коли ти на самому початку починаєш життя з нуля, то це є дуже великою допомогою. Так, все-таки хлібчик дали. Дякуємо. Так, це Це, я не знаю, що це таке. Apple Pie. Це цей яблучний пиріг. Не знаю, як його готувати, подивимося, може, напевно, в цьому мікроволновці треба. Ну, теж чудово, клас. Ой, ще булочки дали, дивіться. Ну, що, погано? Ні, не погано. Дитині одну булочку собі в школу дав із соком чи з чаєм. І дитина вже перекусила. Так, о, дали просте молоко, чудово. Дивіться, одне шоколадне, одне таке. Це дуже чудово. Так, дивимося далі. Що ще дали? Цей раз набір, мені здається, більший, ніж той раз. О, клас! Моркву. Тут дуже морква почищена маленька. Тут є дуже нормою діткам в школу давати таку моркву. Зараз я її відкрию, гляну, чи вона не є вже поганою. А... Ні, нормальна морква. Дітям в школу давати. М-м, два пакета. Вітаміни. Так. Дивіться. Я кажу, що цей раз лучше. Два фарша. Тут скільки в кілограмах? Тут в кілограмах них не пишуть, а я ще путаю, скільки в паунтах. Ну тут кілограм точно є, я вам скажу, навіть навіть більше. Грубо говоря, два кілограма фарша. Ну що, погано? Ні, не погано. Тому я дуже вдячна за такий набір. Я вважаю, що набір просто супер. О, піца. <laughs> Я, звісно, не любитель таких цих продуктів швидкого приготування, полуфабрикатів. Але, опять же, дарованому коню в зуби не дивляться. Дякуємо. Спробуємо. І ще щось одне. Зараз глянемо. Ну, це типа хлоп'я, кашу робити, молочком заливати. Мої малі таке не люблять, але нічого страшного, поїмо. Отакий набір я отримала в фудбанку. На дві неділі, два м'яска, хлібчик, різне молочко. Ну, скажімо так, дуже велике дякуємо для економії сімейного бюджету. Коли ти починаєш своє життя з нуля, дуже даже непогано. На сьогодні все. Я думаю, вам цікава була ця інформація для людей, які планують свій бюджет і хочуть їхати до Канади.
Я думаю, що вам це пригодиться. Я квітень місяць не знімала, тому що я жила там тільки півмісяця, а зараз я живу вже цілий місяць сама, повністю ні від кого не залежу. І я вам порахувала так, як є. Тому обов'язково підписуємося, ставимо лайк і слідкуємо далі. Па-па!